Про Віталія Буяльського теж вдалося розкопати з джерел його зарплату, і вона, скажу я вам, солідна. Може, капітанська пов'язка грає свою роль, я не знаю, але цей хлопчина точно не рахує гроші, коли заходить у продуктовий. У дорослій команді «Динамо» Буяльський вже 11 років і став насправді своїм хлопцем у столиці. Але чисто на мій погляд, то останній час Віталій не вражає. Він наче й має ту силу удару, точність передач, розум, але гра занадто пасивна якась в нього. І ось конкретно на полі я не бачу в нього запалу. Не бачу капітанського гонору цього, знаєте. Немає емоцій. І тільки не треба говорити, що в країні війна, тому і настрій такий футболістів. Ніфіга, бо футболісти, напевно, одні з тих, на кого найменше вплинули всі ці події. Вони продовжують жити, продовжують грати, займатися улюбленою справою. Плюс гроші отримують за це чималі. Чим не мотивація грати з емоціями? Я не знаю, якщо хтось не згоден зі мною, пишіть в коментарях свої думки. Трохи відволікся, вибачаюсь. Так от, щодо Буяльського. Він отримує на рік 800 тисяч доларів. Погодьтеся, чудовий настрій з такими грошима точно гарантований.